І всі ми цю акцію, цей флешмоб підтримуємо і дійсно покажемо, що ми усі підтримуємо боротьбу наших тих захоплених територій за їхнє прагнення до повернення до українських земель, до нашої цілісності України, до нашого мирного майбутнього. Тому зараз на знак такої акції прошу всіх десь ті жовті наші стрічки дійсно підняти, підтримати, що ми з цією акцією разом підтримуємо цей флешмоб. І ми сподіваємося, що наша Україна буде вільна, незалежна, цілісна, така, яка вона була в кордонах, по крайній мірі, дев'яносто першого року.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми ще зовсім не веселі. Порухайтеся трошки.